Капець, я стала сьогодні в вісім годин ранку. Вісім! Щоб прийти до тебе.
Ну, ми взагалі-то на дванадцяту домовлялися. Я також не готова, що ти так рано прийдеш, тому чекай.
Це ти переживаєш за мене. А чого ти не спитала, може, я голодна з самого ранку, може, я не їла ще?
М, Ну, можеш.
Подивитися в холодильнику, я знаю. Ого! А- А ти що, не, не тільки мене в гості чекаєш?
Е, Та ні, це я просто вчора на закупах була, це мені на цілий тиждень.
Ну, ти даєш. У мене в холодильнику тільки стара гірчиця і пів цибулини. Хм. Слухай, ем, ну е, того ж тобі багато на тиждень, а я про- я так не люблю, коли їжа пропадає. Чи неси пакет, я половину заберу.
А ще що дати?
Можна два пакетики. Ну ти не переживай, я оці, оці помідори, я оце чіпати не буду. Кабачки, воно мені не треба. Я салатик оцей заберу. Це ж ти ж ти купляла, да?
Ага.
О, берем. Так, відбивні. Це, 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 що це теж з магазину, так?
Угу. Стоп, а хто тобі взагалі сказав, що ти можеш оце все просто взяти і.
Ну та, легше ж викинути.
Хто сказав, що я буду то викидати?
Я і так то знаю. Ну, признайся, що ти просто зажала.
Так, я розраховую тільки на себе, ніхто тобі не винен, що ти свою стипендію витратила в перший же день.
Ну так я хотіла нові джинси. Прикольні, правда?
А я тут до чого? Чого я маю тебе забезпечувати?
Бо ми дружим. Боже, тобі так шкода одної, одної картоплинки.
На, тримай, декілька картоплин тобі на вечерю.
А м- можна ще оцей салатик? Мені так хочу його спробувати. М.
Побачимось на парах.
Ну, половинку, ну, ну дивись, там ж пише двісті грам, по сто якраз кожному, ну я, якраз. Блін, за звичка тупа мене кожен раз за двері виставляти.